Виконуємо вправу один до параграфа один за підручником інформатика дев'ятий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять другого року випуску. Спочатку розглянемо діаграму, яка ілюструє розвиток дистрибутивів Linux. Дану діаграму можна переглянути за ось такою адресою. У вас в справі є скорочена адреса на дану веб-сторінку. Давайте, щоб подивитися все, зменшимо масштаб. Отже, перегляньте розвиток дистрибутивів Linux. Дистрибутив – це набір файлів, підготовлених для установки. Такий набір включає в себе всі необхідні компоненти, сам інсталятор і додатковий контент. Тепер відкриємо текстовий процесор Word. Я буду використовувати Word дві тисячі дев'ятнадцять. Та спираючись на тільки що переглянуту діаграму, вам запитання в даний текстовий документ писати не потрібно, я, щоб було більш зрозуміліше, вставлю самі запитання. Вам буде достатньо просто один, два, три і відповіді зразу. Отже, які дистрибутиви стали основою для найбільшої кількості інших, які існують нині? Назвіть принаймні три. Зразу видно, що це в нас є Starkware Linux. Якщо в нас лінія до завершення, то це вони існують на даний час. Дана діаграма ілюструє до дві тисячі двадцять першого року. Debian. Ну, якщо ми подивимося, дистрибутив, який виник, основа якого була Debian, є також дистрибутив Ubuntu. Він також став для багатьох основою. Давайте його і запишемо.
Сказано вказати як мінімум три. Три ми вже вказали, можна було вказати ще один, бачимо. Так, ну вистачить. Переходимо до наступного запитання. Чи існують дистрибутиви, які від моменту виникнення розвиваються донині, але не стали основою для інших дистрибутивів? Якщо так, то назвіть декілька. Ну, зрозуміло, що існують, якщо в нас існує донині. Ось, наприклад, ось цей вектор Linux. Так, не вдається скопіювати. Давайте ще якийсь з Ubuntu візьмемо. Ubuntu Studio. І візьмемо, наприклад, Kane. Бажаєте, можете ще якісь додати. Які дистрибутиви створені на основі початкового дистрибутиву О С Android? Так, як пам'ятаємо, дана О С на самого низу. Ось. Отже, Android ікс вісімдесят шість. Так, буде простіше все-таки їх написати з клавіатури, я бачу.
Так, здається, всі. Давайте збережемо даний документ. Файл зберегти або зберегти як. Збережемо у власній папці, вона в мене знаходиться на робочому столі під іменем Вправа один. Згорнемо Word, він нам ще буде потрібний. І тепер потрібно створити карту знань з назвою «Дистрибутиви на основі ОС Android». Для створення карти знань я буду використовувати програму FreePlane. Давайте її запустимо. Ви, зрозуміло, можете використовувати якусь іншу. Так, виберемо якийсь шаблон. Хай буде ось такий. Натискаємо ОК. Отже, даний прямокутник двічі клацаємо. Даний текст видаляємо і пишемо дистрибутиви на основі ОС Android. Це буде головний вузол. Додамо ще вузли. Для цього натискаємо ось цю кнопку з плюсиком, новий дочірній вузол. Так, навіть щоб було швидше. От тепер вже можна скопіювати. Так, вертаємося назад, виділяємо головний вузол. Давайте створимо вузол під даним вузлом, натискаємо цю кнопку.
Але бачимо на діаграмі деякі дистрибутиви є основою для створення нових дистрибутивів. Це також вкажемо. От, наприклад, даний дистрибутив є основою двох нових. Так, отже, вже все з дистрибутивами. Давайте зробимо його тільки, можливо, трошки гарніше. Перетягуємо. Зверніть увагу, що вузли можна ось тут згортати. Ну, давайте навіть ще поставимо хмарку для деяких дистрибутивів. Натискаємо ось цю кнопку. Хай так, хай тут також буде хмарка, щоб було видно.
І ось ця хмарка. Щоб ще було гарніше, давайте поставимо колір хмарки. Натискаємо ось цю кнопку. Так, не то. Виділяємо ось цей вузол. Тут я випадково створив хмарку, давайте вилучимо. Ось так. Можна ще змінити колір тла вузлів, якщо ви забажаєте. Бачите, ну, я вже залишу його так само. І тепер давайте додамо ще деякі підказки, а саме, коли останній випуск кожного дистрибутиву. Так, це в нас навіть є вже на рисунку один п'ять останній випуск у дві тисячі шістнадцятому році. Як тут додаються примітки? Вигляд, примітки, показати панель приміток. Так, отже, примітки додані знизу. Тепер бачимо, коли ми наводимо вказівник миші, з'являється примітка. А те, що тут є примітка, є ось такий, бачите, олівчик. І так зробимо для кожної. Так, знайдемо в інтернеті, коли останній випуск даного дистрибутиву. Як бачимо, остання версія лютий дві тисячі двадцять другого року для даного пристрою. Так, далі у нас Project Brillo.
Знайдемо через Вікіпедію. Так, тут є в нас Android Things. Дана О С нам також буде потрібна. Розповсюдження оновлень припиниться п'ятого січня дві тисячі другого року. Так, у дві тисячі шістнадцятому році Brillo змінилася на Android Things. Будемо вважати, що і тоді остання версія Brillo була. Да. Діаграма так само показує. Останній реліз для даної версії у дві тисячі двадцять другому році. Так, ось даної версії на діаграмі видно, що в дві тисячі сімнадцятому.
Далі Android V R. V R O S нам також буде потрібно. Остання версія у дві тисячі двадцять першому році. Так, а на Android V R завершена в дві тисячі вісімнадцятому, так само, як і Android ай ей. Так, отже, в нас вийшла ось така хмаринка. Давайте збережемо дану карту знань. Спочатку збережемо так, щоб ми змогли відредагувати при бажанні. Файл зберегти карту або зберегти карту як. Давайте збережемо власній папці, вона в мене на робочому столі, десктоп. Ну і хай назва буде також вправа один. Ось так нехай буде. Так, підказки є. І тепер давайте ще збережемо як зображення. Файл, експортувати карту.
Виберемо зображення JPEG чи, чи P N G краще. Save. Отже, з цим все. Тепер нам залишилося дослідити, визначити, чи можна відновити дані з помилково відформатованого флеш-носія. Значить, можна. Є спеціальні програми для відновлення даних на комп'ютері чи флешці. Ну, нам цікаво на флешці. Хоча інколи бачимо, що шанси на відновлення досить малі. І якими саме способами можна, наприклад, використати ось таку програму. Як саме відновлювати, то я вже описувати не буду. Так, збережемо. Закриємо документ Word, закриємо браузер. На цьому вправа виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.